Снимать запрещено вообще.
Ну.
Молодой человек хочет, чтобы я вас обслуживал на украинском языке, еще плюс снимал билеты на телефон. Это запрещено вообще.
Ничего не понимаю.
Хотят, чтобы я обслужил
Ось вам лист від Міністерства культури, який каже,
Как вы можете человека заставить это делать? Как вы можете?
Ну, ми живемо.
Ну, если он общается на русском, я вот общаюсь на русском.
Дивіться, у нас ми живемо в Україні, у нас діє Конституція.
Я понимаю, що ми живемо в Україні. Ну, якщо я ходила в російську школу, я училася по-російськи.
Ну, то це ваші проблеми.
Вибачте, так
Дивіться, у нас є закон. А якщо я хочу у когось взяти гроші з кишені, ну, ну
Ні, ну, це я не знаю, це що, я не розумію такого лично. Людина може общатися на якомусь Вона общається.
дивіться, дивіться, ось вам роз'яснення органу влади, який.
Ну, мені не треба. Якщо мені директор скаже розмовляти тільки тут на українській мові, я буду розмовляти на українській мові.
Тобто вам директор не сказав. Дивіться, я десь місяць тому писав скаргу. Мені телефонували і запевняли, що з касирами буде проведена робота і т.д. Зараз ви мені діаметрально протилежні речі кажете.
А на що ви знімаєте?
Тобто, ну,
Я ж не зірка, яка що мене знімає.
Ну, ви не зірка, але станете зіркою.
На що ви мене знімаєте? Можна знімати, то бачиш, знімають. Нас вже знімають.